Всім привіт, друзі! Я дуже рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Маша, я українська відьма, і сьогодні ми будемо дивитися знов по городах України. Починаємо ми з міста Київ. По моїх прогнозах ще не збулось те, що я казала про місто Київ, про сильні потужні обстріли. Але давайте будемо дивитись, що очікує місто Київ у найближчі сім днів. По обстрілах, по безпеці. Що очікує місто Київ у найближчі сім днів по обстрілах? Можливі жертви – це сто відсотків. Мало того, що мені випадає карта смерть знов, мені також випадає перший дьявол, другий дьявол, карта колесниці, також башня. Це все старші аркани, які кажуть про авжеж. Жертви можуть бути повністю зруйновані деякі об'єкти. По верхівній жриці, а також по імператриці випадають жінки. Також лікарні, пологові будинки, в принципі, все те, що я казала у наступному відео, так воно все ще не збулося, тому це все ще розтягується на якийсь а, срок. Також об'єкти біля води, можливо, набережна, житлові квартали, навчальні заклади також. Як я і казала, бити будуть хаотично. По сховищам, на жаль, також. Випадає загроза по медичним центрам, загроза по об'єктам медійним, це можуть бути бізнес-центри, будівлі влади також. Щось також буде пов'язано зі ЗМІ, або якась медійна людина може постраждати, або якийсь медійний працівник. Дивимось Одесу. Що очікує місто Одеса у найближчі... Упс, вилетіла карта. Відкладаємо. Що очікує місто Одеса у найближчі сім днів по обстрілах по безпеці? Обстріли будуть, можуть бути конкретні приліти. Це центр, влада, це культурні об'єкти, це житлові об'єкти, також відомі публічні місця. І якась будівля знов пов'язана з жінками. Хтось впливовий може постраждати в Одесі. Небезпека також зберігається з попереднього відео про історичні побудови в місті Одеса. Це центр, публічний об'єкт або якийсь символ, який важливий на Одещині. Також є реальна загроза транспортній або військовій будівлі. Порт, станція, дороги також. Може бути влучання в місце, де була делегація, якась подія, можливо, також і концерт. Знов по колісниці я бачу дуже швидкісний удар по Одещині. Він буде неочікуваним, він буде під ранок. Далі Дивимось Дніпро. Що очікує місто Дніпро у найближчі сім днів? По обстрілах, по безпеці. Дивіться, обстріли будуть в неочікуваний момент, можливо, під ранок або вночі. Буде дуже мало часу між тривогою і влучанням, тому на тривоги ми реагуємо швидко в укриття. Дніпро це особливо. Приліт буде масований і несподіваний. Втрати, оплакування, а це буде якась масова подія. Влучання, можливо, біля води. Знов смерть випадає, як і завжди, на жаль. Під загрозою будівля влади, ес бе у, культурні, медичні центри, волонтерські центри також, якісь силові структури, поліція, суди. І це буде якось одночасно знов якийсь масштабний масований обстріл. Або, наприклад, центри, в яких є, наприклад, адмінбудівля, в якій також є укриття, чи медичний центр, де знаходяться військові. На Дніпро і область дуже небезпечно. Переходьте в укриття, бережіть себе і житлові будівлі. Дивимось Херсон. Що очікує Херсон у найближчі сім днів по обстрілах? Херсон, що не розклад, то якась не дуже позитивна картина, на жаль. Мечі на вас випадають, жорстка агресія через обстріли. І ось знову небезпека пов'язана з водою. Це третя карта на Херсон. Це небезпека для всіх об'єктів, які знаходяться поряд з водою. Жертви і люди будуть втікати. Тому, якщо у вас є можливість втекти, будь ласка, виїжджайте з Херсону. На сьогоднішній день це необхідно, на жаль. Поки що покращення для Херсону я, на жаль, не бачу, тому знову є можливість, виїжджайте. Харків. Що очікує Харків у найближчі сім днів по обстрілах і по безпеці? Обстрілювати будуть по тих же районах, що обстрілювали і до. Знов буде повтор. Виснажують всіх харківчан на знищення. Тут картина, на жаль, також, я би не сказала, що має якийсь позитивний кінець у найближчий час. Уламки можуть завалити якесь укриття. Також дуже йде дитяча тема, дуже. Щось пов'язано з дітьми. Школи, вузи, садочки, лікарні, житлові квартали. Можливо, проблема зі світлом або зі зв'язком. Харків дуже вам не солодко. Львів. Що очікує місто Львів у найближчі сім днів по обстрілам, по безпеці? Знов на Львів випадає небезпека. Та сама карта, що й минулого разу, випадає мені зараз. На ній прям зображена людина, яка сидить, вичікує, спостерігає. Можуть бути зруйновані об'єкти.
Центр, дальній центр, вокзали, аеропорт, але можуть бути влучання і в будинки також. На сьогодні ми будемо закінчувати, але я дуже чекаю на ваші коментарі. Пишіть, які міста ще треба переглянути, які міста вставити в регулярний список того, що я буду продивлюватись для вас кожен тиждень. З вами була я, Марія. Підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. А також підписуйтесь на мої сторінки в соцсетях, на мій інстаграм, на мій телеграм-канал і на мій тікток. Бережіть себе і не ігноруйте тривоги. До наступного тижня.